Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років, двадцять другого квітня дві тисячі вісімнадцятий рік. У Львові на арені Львів Рівенський Верес у себе номінально вдома. Команда приймає київське «Динамо». Матч чемпіонату України чотири один. «Динамо Київ» перемагає. Денис Гармаш, Артем Бєсєдін оформив дубль та Дерліс Гонсалес забивали за київське «Динамо» і принесли киянам перемогу. За рівенський Верес забивав Сезар. Ну, давайте про все по порядку будемо говорити. Головний тренер команди Вереса Свірков, чотири чотири один один стартова розстановка рівнян, Бандура в воротах, Демюк, Примак пара центральних захисників, Каменюк, Сімінін по флангах, Калінчук, Карасюк, Мягков, Западня півзахисники, Степанюк атакувальний півзахисник та Сезар у нападі. Це стартова розстановка рівненського Вереса. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди, чотири два три один. Стартова розстановка київського «Динамо», Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Бурда, Шапанов, Піваріч, Томаш Кіндзьора по флангах, Віталій Буяльський, Денис Гармаш, опорні полузащитники, Шепелєв атакувальний півзахисник, Вербич, Циганков по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч, який відбувався у Львові. До речі, друзі, двадцять п'ятого лютого вісімнадцятого року рівняни якраз то обіграли киян у Львові на арені Львів з рахунком три один. І ось, відповідно, спустя там два місяці команди знову зустрічаються у Львові. Ну і були зроблені висновки. Кияні заволоділи ініціативою з перших же хвилин поєдинку, кияні більше атакували, кияні більше створювали моментів. Ну і справді команда дуже здорово виглядала з Києва. Дуже хороші моменти проходили у команди Олександра Хацкевича. Дуже хороші моменти проходили у команди Олександра Хацкевича. Ось вона, чотирнадцята якраз та хвилина матчу. Там, до речі, друзі, ще пригадується момент на десятій хвилині матчу, коли пробиває футболіст київського «Динамо», але рятує свою команду вратар рівненського Вереса. Тиснуть кияні, нарощують таким чином тиск. чотирнадцята хвилина матчу. Шепелєв на лівому фланзі, Шепелєв виконує подачу на дальню стійку. Гармаш, удар по воротах, гол! Забиває Денис Гармаш. Після передачі Шепелєва переправляє м'яч Денис Гармаш у сітку воріт рівненського Вереса і відкриває рахунок матчу. Шикарна подача від Шепелєва, і Денис Гармаш пробиває в один дотик, пробиває в дальній кут та забиває гол Денис Гармаш. один нуль стає рахунок, київське «Динамо» виходить уперед.
В цілому, друзі, кияні більше володіли м'ячем, кияні атакували, створювали більше моментів. У Вереса, друзі, жодного удара по воротах за перший тайм не було. Ось дивіться, друзі, статистику першого тайма. нуль шість по ударах по воротах перевага київського «Динамо», три нуль за ударами в площину, один один за кутовими, тридцять чотири на шістдесят шість. Володіння м'ячем також перевага київського «Динамо». Київське «Динамо», більше команда володіє м'ячем, більше «Динамо Київ» атакує. І кияни перемагають. один нуль. Київське «Динамо» перемагає. Тут рахунок після першого тайму один нуль на користь київського «Динамо». На другий тайм у Вереса, до речі, друзі, вийде Морозенко, Руслан Ротань, Дерліс Гонсалес та Алібеков. Вийдуть у київського «Динамо». Друзі, початок другого тайма, сорок сьома хвилина матчу. Київське «Динамо» атакує. А, Вітя Циганков, передача на правий фланг, подача від Кіндзьори, удар головою Беседіна, гол! Артем Беседін на сорок сьомій хвилині матчу робить рахунок матчу нуль два на користь київського «Динамо». Томаш Кіндзьора виконує гольову передачу. Забиває, забиває таки Артем Беседін. Рахунок стає матчі два нуль на користь київського «Динамо». Забиває гол Артем Беседін. Вітя Циганков розганяє цю атаку, віддає передачу на Томаша Кіндзьора на правому фланзі. Томаш Кіндзьора виконує подачу. І Артем Беседін пробиває головою та забиває. Але буквально через декілька хвилин рівняни відродять інтригу у даному поєдинку. п'ятдесят перша хвилина матчу. Обрізка відбувається футболістів київського «Динамо». Передача. Підбирає м'яч Сезар. Сезар, удар по воротах, гол! один два стає рахунок Рівненський Верес. Один м'яч команда з Рівного відквитала на п'ятдесят першій хвилині матчу. Сезар робить рахунок матчу один два. Да, рахунок ще на користь київського «Динамо». Але Верес повертається в цей матч. Але і кияни також включаються. п'ятдесят третя хвилина матчу. Кутовий подає з правого фланга Вітя Циганков. Подача! Беседін, удар головой, гол! Артем Беседін! Артем Беседін після передачі Віктора Циганкова пробиває головою Беседін та забиває третій м'яч у ворота рівненського Вереса. Рахунок у матчі стає три один на користь київського «Динамо». Шикарна подача від Віктора Циганкова. Віктор Циганков виконує ідеальну подачу з кутового. Беседін пробиває головою і забиває третій м'яч. один три стає рахунок на користь київського «Динамо». Рівняни намагалися створити якісь моменти. І ось, наприклад, на шістдесят п'ятій хвилині матчу непоганий такий момент вдається створити у рівнян. Ще був момент на сімдесятій хвилині матчу, коли був у Сезара момент, коли він виходив на ударну позицію, але не забив. А, намагалися рівняни відігратися. Кияні, так знаєте, у другому таймі більш так трішки прагматичніше стали діяти. Володіння, до речі, м'ячем у другому таймі майже взагалі було топ та рівне.
дев'яносто третя хвилина матчу. Київське Динамо втікає в контратаку. Гонсалес, передача. Простріл, Гонсалес, удар, гол. Забиває Дерліс Гонсалес, чотири один стає рахунок на користь київське, на користь київського Динамо. Алібеков записує гольову передачу до свого пасива. А Дерліс Гонсалес отримує м'яч, наносить гарматніший сильний удар в ближній кут та забиває гол. чотири один стає рахунок. Київське Динамо обіграє Рівенський Верес у Львові двадцять другого квітня вісімнадцятого року з рахунком один чотири. Київське Динамо перемагає. Друзі, статистика окремо другого тайму. сорок шість на п'ятдесят чотири володіння м'ячем, перевага київського Динамо. чотири дев'ять ударів по воротах, перевага Динамо Київ. шість один за ударами в площину, перевага Динамо Київ. п'ять один за кутовими, перевага рівенського Вереса. За цим показником рівняни киян переграли. І, друзі, підсумкова статистика матча. тридцять дев'ять на шістдесят один. Володіння м'ячем. тридцять дев'ять на шістдесят один – це володіння м'ячем, перевага київського Динамо за володінням. п'ятнадцять чотири по ударах по воротах, перевага київського Динамо. дев'ять один за ударами в площину, перевага київського Динамо. За кутовими шість два перевага рівненського Вереса. два нуль по офсайдах. дев'ятнадцять одинадцять порушення правил. Тобто кияни більше фалили, да? Дві жовтих карток було у київського Динамо. Більше кияни м'ячем володіли, да, кутових було більше у рівненського Вереса, але кияни більше на м'ячі, кияни більше били по воротах, у Динамо Київ більше було ударів по воротах, більше ударів в площину, більше володіння м'ячем. І справді кияни... Хороший матч команда Олександра Хацкевича видала. І київське Динамо по ділу перемагає рівненський Верес за рахунком чотири один. А, і таким чином вони зробили тоді реванш, тому що у лютому Верес якраз то три один Динамо Київ обіграв. Якраз то у лютому вісімнадцятому році, там двадцять п'ятого лютого вісімнадцятого року команда грала, і Верес три один обіграв Динамо у Львові. Тоді ще було там дві червоні картки у Динамо Київ, там Руслан Ротань та Бурда отримали червоні картки. У Верес там Сімінін отримав червону картку, там взагалі десять на дев'ять цей матч догравався, рівняни три один перемогли, а тут кияні зробили реванш. Друзі, то що ж, дякую вам за увагу. Пригадали ми цей матч Української прем'єр-ліги, сезон сімнадцять вісімнадцять, двадцять другого квітня вісімнадцятий рік. Верес Динамо Київ один чотири, Динамо Київ перемагає. Побажаємо Динамо Києву всього найкращого, Рівенському Вересу побажаємо добра. Вам, друзі, бажаю добра від щирого серця, бережіть себе. Усім до побачення вам, будьте щасливі, всім пока.